Про необхідність підняти тарифи підприємства житлово-комунальної сфери говорять давно. Нещодавно їхнє прохання задовільнили. Виконавчий комітет міської ради прийняв рішення переглянути тарифи на квартплату в сторону збільшення.
Це в нас не прийнятий новий тариф, а скоригований уже існуючий з дві тисячі одинадцятого року тариф. З того часу пройшло дуже багато змін. Скажімо, змін пройшло і на законодавчому рівні, і пройшло зміни вартості паливомастильних матеріалів. Мінімальна заробітна плата зросла. Скажімо, якщо порівнювати вартість електроенергії, то вона зросла на сто п'ятдесят шість відсотків з дві тисячі одинадцятого року. Вартість паливомастильних будівельних матеріалів на двісті вісім відсотків.
До прикладу, для квартири площею шістдесят квадратних метрів будинку без ліфта квартплата становитиме від сорока восьми гривень до більш як ста двадцяти. Це тому, що у підсумку вартість залежить від багатьох чинників, пояснює Надія Кравець.
У нас тариф затверджений побудинковий. По кожному будинку у нас затверджений новий тариф. Від вісімдесяти копійок зараз вартість метра квадратного до два гривні п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім з податками. два гривні п'ятдесят сім за один метр квадратний загальної площі.
Раніше ж за квадратний метр тернополяни сплачували від п'ятдесяти копійок до півтори гривні без податків.